Як колись той наш президент Порошенко приходив сюди, і тут стояли люди, кричали «ганьба». Ну, насправді, може, не встиг щось зробити, не встиг щось направити. Але це не повинно лякати його. Знову прийти до людей і сказати: дорогі мої, вибачте, може, щось не доглядів, може, щось не встиг чинити, але я вибачаюся, нелегко змінити ту систему, яка роками створювалася на знищення нашого народу, нашої держави. Але цього не сталося. Цього не сталося і не знаю, коли станеться. Коли наша влада не буде боятися нашого народу. Я, дорогі мої, греко-католик. Коли наша католицька церква вибрала за папу римського Франциска, який відмовився від всіх привілей, який відмовився від того папа мобіля, який охороняв його від пострілів, від куль, він сказав: я не повинен боятися смерті, бо я є з народу, я є посвячений на службу народу. І так само кожний сьогодні, хто при владі, доки не зрозуміє, що він є слуга народний, що він є поставлений служити народу, а не щоб народ служив йому, доти не буде в нашій Україні спокою, миру і злагоди. І тому стараємося пам'ятати про це. Вони боролися не за володарів, вони боролися, щоб змінити життя народу, щоб підняти ту гідність людей. А ми не повинні приспати ту свідомість свою. Ми повинні на кожному місці боротися про те, щоб пам'ять про їхню жертву зберегти. Що там, де ті корупціонери, де є взяточники, писати, що коли ви берете взятку, кров тих полеглих героїв буде на вашій совісті, на вашій душі. Тоді, може, вони скаменяться і змінять свою поведінку, змінять своє урядування. І сьогодні, дорогі мої, ми певно, що вибачаємося і просимо перед тими героями прощення, що ми ще не довели їхню віру, їхню ідею до кінця, що ми ще не зробили те, про що вони мріяли. Вчора ми зустрічалися з батьками, з родинами тих загиблих, і вони одне просили: не хочемо ми тої зірки героя, не хочемо ми тої слави, а хочемо одного, щоб пам'ять про те, що вони боролися за народ, за гідність людини, за зміну тої державної політики, за зміну устрою в країні на демократичний устрій. Цього вони хотіли, цього вони бажали. І щоб та пам'ять про їхні ці мрії здійснилася, щоб вона не забувалась. Оце головне сьогодні від влади – бути людяною, бути щирою своїм народом. І тому нехай Господь сьогодні приймає ті наші молитви, приймає наші ті співання, ті пісні, якими ми їх прославляємо, за їхню мужність, за їхню відкритість, за їхню щирість. Напевно, кожен з них мріяв про довший вік свого життя. Напевно, що кожен з них не думав, що так скоро життя оберветься. Але, кажуть, людина мисли, а Господь кресли. Так сталося, що сьогодні вони є тими нашими небесними ангелами-хоронителями, які вже там на небесах моляться за нас і за наш народ. Так що просімо в них, щоб вони в небі молили нашого всемогутнього Бога, щоб той мир завітав в наш народ, нашу країну, щоб цей супостат ворог Путін відступив від нашої країни, щоб дав нам можливість, щоб наш народ процвітав і жив в вольності, в єдності, так, як належиться демократичному народу. До цього ми прагнемо і до цього вони прагнули, і ми про них не забудемо. Нехай буде їм вічна слава і слава героям, героям усім, які віддали життя своє за волю і свободу нашого народу. Нехай слава ніколи про них не згасне в наших українських серцях. Слава Небесній Сотні, слава всім героям, які віддали життя своє за волю і свободу нашого народу. Тричі! Слава! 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 А зараз хочу ще запросити.